Коли, наприклад, бізнес продається з власником, яка е, може бути розрахунок долі тієї людини, яка продається разом з бізнесом в тому бізнесі? Чи це зарплатня, чи це, наприклад, може бути якісь...
Тут по-різному, все залежить від покупця в першу чергу. Якщо воно продається вже, то на умовах того, хто купує. Е, можливо, і на умовах, хто продає. Наприклад, <clears throat> може бути варіант такий, що ми продовжуємо керувати, що в нас, крім ради директорів, да, ніхто не втручається. От, наприклад, Київстар, купивши Uber, їм, їм в першу чергу подобається, що це молода компанія, хоча чому вона вже молода, їй під двадцять років. От, це молода компанія, і вони, типа, не настільки зашорені оцим статусом і всім цим, як Київстар. І вони хочуть дати їм умовну свободу. Це вони зараз кажуть, та ще й на камеру. А як насправді ж буде, ми не знаємо. От вони зайшли в Узбекистан по цьому принципу, і в Ташкенті вони намагаються боднутись там уже майже рік, вони там дьоргаються. І щось у них все не виходить. І поклали вони вже там мільйончики. Чи свої, чи вже київстаровські. Ну, якщо вони півроку як мінімум, то значить свої. А у них все не виходить. А, зна... а ясний перець, що не виходить, бо вони багато чого не врахували. Тому ми дивимося, що Болт зайшов в сім країн після того, як вийшов по Таліну вже на явні прибутки. Поклав мільйон євро і не одну країну не зачепив. І повернувся і почав з Ріги. Розумієш?